Вхід в квартиру, такий коридорчик доволі просторненький. І в ніші в нас шафа 1,50 м. Дуже часто люди шукають якесь таке занадто замудрене рішення. Тим часом в нас на виробництві дуже часто замовляють отакі самі-самі прості шафи з поличками з одного боку і з іншого боку штанга для одягу. Зверху антресоль. Сьогодні розмір 1,45 м. Замовник врахував всі вимоги нашого виробництва, зробив похибку в 6 см, як це і має бути. І замовив ось таку шафу в нішу. Висота 2,40, глибина 60, довжина 1,45 м. Колір сьогодні дуб крафт білий. Ну, бачимо тут такий інтер'єр, і плиточка, і шпалери, і стеля, начебто все збігається в таку красиву картинку. І, в принципі, зараз мені залишилось тільки поставити фасади і покажу вам загальний результат. Можеш. Дуже часто, дуже таке влучне, гарне поєднання білого і темного кольору. Бачимо, що тут у нас обводочка по периметру присутня, така темненька в кольорі венге, і так само профіль у зеркала теж дуже в тему і гармонірує дуже класно.